Доброї ночі, я вас вітаю, дорогі друзі. У нас стрім. Я вас запрошую до перегляду. Прямий ефір. Ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте березня. Ставте ваші лайки, ставте ваші запитання, підписуйтесь на канал і робіть донати на потреби Збройних сил України. Тому що ніхто, крім них, не здатен захистити Україну, особливо в умовах, коли ключовий партнер займає щодо нас дуже дивну позицію. І про це кажу не я, про це пишуть самі американські медіа, які в шоці від того, що відбувається. Але ми вже до шоків звикли, тому нам залишається просто за цим всім спостерігати і гнути свою лінію. Закидаю вам в чат Монобанку збір на потреби сил протиповітряної оборони для придбання екскаватора, який потрібний для того, щоб окопуватися, окопуватися, ще раз окопуватися. Окопуватися – це зараз головна задача на фронті. Дивізіони протиповітряної оборони часто змінюють позиції, аби залишатися непоміченими і збивати ракети з максимальною ефективністю. Хлопці з інженерної роти облаштовують ці позиції і потребують екскаватор, щоб робити це швидше. Треба зібрати шістдесят три з половиною тисячі доларів. Банка велика, я її вам тут закидаю, там вже зібрано третину, скажімо так, з потрібної суми. Тому, будь ласка, робіть донати, будьте активними, небайдужими і щедрими. Тим часом у нас підсумок суботи. І цей підсумок, на жаль, ми починаємо з повідомлення про те, що ввечері суботи, двадцять дев'ятого березня, як повідомляє наш український Генеральний штаб, Росія, вкотре цинічно порушивши норми міжнародного гуманітарного права, завдала удару по військовому госпіталю в Харкові. Внаслідок ураження Б П Л А типу «Шахед» пошкоджено будівлю шпиталю та розташовані поруч житлові будинки. За попередніми даними, є постраждалі серед військовослужбовців, які проходили лікування в медичному центрі. Факт цього умисного прицільного обстрілу армії Росії української медичної установи поповнив довгий перелік підлих і цинічних злочинів, вчинених росіянами від початку неспровокованого вторгнення в Україну. Воєнні злочини не мають термінів давності, і відповідні докази будуть передані до органів міжнародного кримінального правосуддя, повідомляє наш Генеральний штаб. Тим часом президент мав зустріч з очільником українських сил оборони, з головкомом Олександром Сирським.
про ситуацію на фронті, а також в тих районах, де наші сили діють на території Росії. Бачите, досить цікаво сформулював президент. Він сказав, не Курщина, а територія, де діють сили на території Росії. В нас вже є не одні, а багато доказів, що на території Білгородської області теж присутні Збройні сили України. Глибину проникнення ми поки що не розголошуємо, але маємо бути свідомими того, що там теж вже прийшла туди війна в Білгородській області. Ми зберігаємо активність, каже президент, яка не дає окупанту заходити на територію Сумщини, а також нашої Харківщини. Я дякую за стійкість всім нашим підрозділам, всім від Курщини до південних напрямків. Та, до речі, президент відзначив сьогодні сорок сьому окрему механізовану бригаду. От у мене там за спиною є навіть ця от е, планшетка від сорок сьомої бригади Магура. Тим часом е, є тривожні новини від Associated Press про те, що з метою посилити тиск на Київ і зміцнити позиції Путіна на переговорах, можливий новий наступ російських військ. Найближчими місяцями Кремль планує почати наступ по всій лінії фронту, яка сягає тисячі кілометрів. Про це вже говорив і сам президент в Парижі, звинувативши Росію в затягуванні часу, щоб потім захопити більше територій. Ну, нам треба бути просто цього свідомими, що в цих умовах, які є, ніколи бажання Путіна атакувати Україну не зникне. І тому просто бути готовим до того, що наступ може поновитися. Аналітики та військові командири зазначають, що з наближенням весняного сезону Москва планує провести багатоцільовий наступ по всій протяжності фронту. Тим часом Джей Ді Венс, віце-президент США, який був в Гренландії, там з'явився без костюму, що викликало багато мемів в американському інтернеті. Джей Ді Венс сказав, що енергетичне перемир'я між Росією та Україною діє. Ми, очевидно, маємо припинення вогню по енергетичній інфраструктурі. В нас є комерційне припинення вогню в Чорному морі, яке, я думаю, майже досягнуто, сказав Джей Ді Венс. А водночас Daily Telegraph прогнозує, що бойові дії в Україні наближаються до завершення, перемир'я, можливо, до Великодня. От бачите, які суперечливі меседжі. З одного боку, ми маємо Associated Press, який каже про наступ по всій лінії фронту, з іншого боку, ми маємо Телеграф, який пише про наближення до кінця бойових дій. Знаєте, це як на вибір. В що хочеться вірити, в те і скажімо так, в той джерело і читати. Хочеш вірити, що скоро війна закінчиться, читай Daily Telegraph. Хочеш вірити, що буде наступ, читай Associated Press. Значить, в Daily Telegraph військовий оглядач Колін зазначає, що і Україна, і Росія прагнуть захопити якнайбільше території перед переговорами, що підтверджує активність, це підтверджується активністю українських військ в прикордонній Білгородській області. Водночас росіяни посилюють атаку, незважаючи на втрати, намагаючись розширити контроль над українськими територіями. В Дніпрі було спалено готель Бартоломео, частину території. Взагалі за ніч атаковано Україну було сто сімдесят два дронами, із них понад сто шахедів. Загинуло четверо людей. Співчуття всім загиблим. Знову ми бачимо, в який спосіб Росія демонструє свою готовність до миру. Знаєте, підписуючи перемир'я на Чорному морі, вони, здається, звільнений ресурс спрямовують на суходол. Оцей удар по Харкову цієї ночі. З якою метою, навіщо? Водночас Росія не зможе одночасно наступати на всіх напрямках через розтягнуту лінію фронту, вважає депутат Костенко, прокоментувавши новину Associated Press про намір Росії наступати. Що сказав президент в своєму вечірньому зверненні? Вже надто довго на столі пропозиція США про безумовне припинення вогню, але немає адекватної відповіді Росії. Це багато про що говорить. Вже могло б бути припинення вогню, якби на Росії був справжній тиск, сказав Зеленський, ну і ми розуміємо, від кого цього тиску не вистачає. В якій столиці дуже багато опинилось любителів Путіна зараз, які розповідають про те, що референдуми, виявляється, були такими, які можна визнати анексію території і так далі. А, друзі, значить, триває стрім. Ставте лайки, ставте запитання. А в нас аналіз нової угоди, яку прислала Америка від Вашингтон Пост. І цей аналіз, я б сказав, дуже красномовний. Не треба зразу панікувати, але просто треба бути свідомим. Отже, новий проєкт угоди про мінерали виглядає так, ніби Україна воювала не з Росією, а з Америкою. Ніби Україна програла Америці, потрапила в полон Америки і тепер має сплачувати довічні репарації, пише Вашингтон Пост.
Нова пропозиція Америки щодо угоди з Україною про видобуток корисних копалин кардинально змінює останні умови, запропоновані Києвом Вашингтону. І при цьому не передбачає гарантій безпеки. Про це стверджують українські офіційні особи, а також сам текст проекту документу, що створює підґрунтя для потенційної подальшої напруженості між країнами, оскільки Білий дім наполягає на доступі до українських природних копалин. Віце-прем'єрка Свириденко сказала, що нова угода повністю відрізняється від попередньої рамкової угоди і, цитата, включає речі, які раніше не обговорювалися, і містить елементи, які вже були відкинуті обома сторонами. Я буду розглядати тільки ту, ту версію, яка була офіційно представлена нашій стороні. Формат змінився, тому давайте спочатку вивчимо цей факт, а потім можемо говорити, сказав Зеленський. Будь-які подальші зміни мають бути ретельно вивчені, сказав він, додавши, що розглядатиме ці зміни особисто і публічно говорити про них буде лише після того, як юристи підтвердять, що все відповідає українському законодавству і Конституції. Україна не погодиться на жодну пропозицію, яка може порушити план приєднання України до Євросоюзу, сказав президент. Речник Ради національної безпеки США Джеймс Г'юїтт заявив, що угода про видобуток корисних копалин пропонує Україні можливість сформувати міцні економічні відносини з США, що є основою для довгострокової безпеки і миру. Правда, не зрозуміло, в який спосіб буде гарантуватися безпека, якщо в угоді про це нічого не сказано. Від мене така репліка. Судячи з реакції українських законодавців та урядовців, швидке схвалення угоди є малоймовірним. За словами одного з високопосадовців, новий проект угоди виглядає так, далі цитата, ніби Україна воювала з Америкою, програла, потрапила в полон і тепер має сплачувати довічні репарації. Кінець цитати. Ну, звучить дуже красномовно, і я б сказав, не треба додаткових аргументів. Зеленський сказав в четвер, що не хоче, щоб Америка думала, що Україна виступає проти цього проекту угоди в цілому. Але тепер Вашингтон приголомшив Київ, підготувавши новий, набагато ширший проект угоди. Він не містить жодних гарантій безпеки і розглядає всю підтримку, яку Америка дала Україні під час війни, як борг, що має бути підтверджений з відсотками з надходжень від угоди. Також цей договір надає Америці право першої ночі на всі інвестиції, пов'язані з енергетикою та корисними копалинами, що фактично забезпечує американський контроль. Під час зустрічі з українським парламентом в п'ятницю Свириденко підтвердила, що Україна отримала робочу версію угоди і вивчає її. Вона закликала бути обережними в публічному обговоренні. Колишній український урядовець, знайомий з ходом переговорів, сказав, що нова пропозиція може бути лише початковою переговорною позицією США, але вона жахлива для України. Немає жодних шансів, що вона буде підписана в такому вигляді. Або вони, тобто американці, дуже нахабні, або намагаються почати з дуже агресивної позиції, щоб мати можливість піти на якісь невеликі поступки, сказав наш співрозмовник.
З українського боку співрозмовник американського видання «Вашингтон Пост». Угода є заплутаною. Я бачу, що український народ і український уряд занепокоєні, тому що ця фундаментальна двозначність в структурі не вирішена. Де взяти капітал для цього? Тому український уряд повинен вести переговори. Зараз не час публічно висловлювати занепокоєння. Настав час вести переговори, сказав американський юрист, який інвестує в Україну, ознайомившись з проектом угоди. Про що мова йде? Йдеться про те, що прибутки від видобутку корисних копалин будуть негайно конвертуватися в іноземну валюту і переводитись за кордон, а Америка отримає право першої відмови на всі нові інфраструктурні проекти і право вето на продаж ресурсів третім країнам, без жодної згадки про гарантії безпеки. Все це потребує додаткових переговорів, кажуть американці, які слідкували за переговорами. Дрю Хорн, колишній американський урядовець, який зараз очолює GreenMet, вашингтонську консалтингову компанію, яка консультувала адміністрацію Трампа з питань критично можливих, важливих мінералів, сказав, що існує реальна бізнес-обґрунтованість для угоди щодо критично важливих мінералів, але переговори будуть складними. Думаю, що там є рішення, яке задовольнить потреби як США, так і України, сказав він. Так. До речі, в самій Америці, ви знаєте, тут нам ярмо надягають, а в самій Америці повний безлад. Зараз американська преса пише про новий випадок. Виявляється, історія з чатом, куди додавали журналіста, не єдиний кричущий випадок. Міністр оборони США Піт Гегсет приводив свою дружину на важливі зустрічі з іноземними військовими посадовцями. Сам Гегсет є зараз уже фігурантом скандалу з е, цим обговоренням атаки на Ємен через Signal. А зараз виявляється, що його дружина була присутня на зустрічах, де на високому рівні були розговори між Гегсетом, міністром оборони США, і міністром оборони Британії Джоном Гіллі. Міністр може запросити будь-кого на зустріч з іноземними колегами, але списки учасників зазвичай ретельно обмежуються тими, кому це необхідно. Як правило, очікується, що учасники матимуть допуск до секретної інформації, зважаючи на делікатний характер обговорень. Дружина Гегсета Дженніфер не є співробітницею Міністерства оборони.
Буває, що дружини високопосадовців мають низький ріст, рівень доступу до певних зустрічей, але представник Пентагону відмовився повідомити, чи є він у Дженніфер. Сама вона не дала жодних коментарів. Також вона була присутня на зустрічі в штаб-квартирі НАТО в Брюсселі, де представники оборонних відомств обговорювали свою підтримку Україні. Брат Гегсета Філіп також подорожував з ним з офіційним візитом, повідомили в Пентагоні. За словами офіційних осіб, під час дискусій за зачиненими дверима національні представники зазвичай надають конфіденційну інформацію, наприклад, про пожертви Україні, яку вони не хочуть оприлюднювати. Деякі учасники іноземних зустрічей не знали, що та, хто така Дженніфер Гегсет, а дехто був присутністю її здивований, але продовжували роботу, не висловлюючи заперечень. Сам Гегсет, міністр оборони С Ш А, заявив журналістам, що його дружина зустрічалася з сім'ями американських військовослужбовців в Бельгії та Німеччині. І це насправді велика рідкість, що вона була на зустрічі з переговорами. Коротше кажучи, да, все дуже виглядає не так, як ми звикли. Але ми точно вже звикли, що Орбан постійно намагається атакувати Україну, і тут знову це сталося. Він збирається провести опитування, в якому фактично намагається, скажімо так, отримати для себе аргументи для того, щоб Україна не йшла шляхом євроінтеграції. Просто робить все для того, щоб підігравати російській наративній, наративній пропаганді. Так, друзі, секунду. Значить, разом з бюлетенями для національного опитування влада Угорщини направить своїм громадянам перечень, перелік з пропагандистськими контраргументами проти вступу України в Євросоюз. Відповідне повідомлення опублікував Представник угорського уряду Золтан Ковач: в пакет для голосування увійде узагальнення Будапешта щодо семи основних ризиків вступу України в Євросоюз. Фінансовий ризик. Мовляв, Угорщина стає чистим донором, кошти Євросоюзу будуть приходити в Україну. Угорські фермери позбудуться субсидій, оскільки кошти Євросоюзу будуть переорієнтовані. Також, начебто, Україна використовує генетично модифіковані культури і заборонені хімікати, що Україна є центром організованої злочинності і зброя може потрапити в погані руки. Також ризики для ринку праці, коли дешева робоча сила з України може знизити заробітну плату місцевих працівників. Ну і начебто в Україні немає обов'язкових щеплень, що створює загрозу для громадського здоров'я. В опитуванні немає жодного доказу всіх цих тверджень, які там указані. Голосування в національному опитуванні по пошті будуть направлятися ці бюлетені назад, стартує в середині квітня. Фактично, що ми бачимо? Ми бачимо торпедування ідеї вступу України в Євросоюз з боку однієї з країн Євросоюзу. І, на жаль, Орбан є близьким соратником Трампа. А Путін зараз повністю умив руки, каже, що вони не проти інтеграції України в НАТО, але при цьому явно можуть підривати цей процес руками своїх друзів, які є в Євросоюзі. Так, так, так. Друзі, до запитань переходимо. Будь ласка, да, читаю. Так. Марія Музичина. Доброї ночі, дякую вам, Одеса. Дякую вам. Валсеп. Доброї ночі. Потяг Київ-Дніпро став на сімнадцять хвилин менше бути в шлях в дорозі і прибув точно за розкладом. Чітко, клас. Дякую вам. Да, звичайно, йде робота постійно про тому, щоб оптимізувати, але водночас, ви знаєте, дуже швидкі потяги нам теж не треба насправді. Якщо їхати з Києва в Дніпро або в Харків шість годин, то дуже рано приїжджають. А пізніше ми теж не можемо відправляти, тому що комендантська година. І загалом потяг може втратити статус фірмового, якщо він буде їхати більше шести годин. Тому, от, на жаль, виходить, що громадяни дуже рано приїжджають в ці міста, хоча, мені здається, можна було б для комфорту трошки запізнювати, ну, поставити прибуття пізніше.
Терфокін. Поки не буде симетричних відповідей на обстріли, ця зараза не зупиниться. Міжнародне право не діє. Плем'я людожерів розуміє тільки силу та біль. Амур, доброї ночі, дякую за вашу працю. Дивилась канал Знай точка ю а. Чому ведуча каналу так погано про вас говорить і критикує Зеленського і владу? Ну, говорить погано, тому що вона проти Зеленського і проти влади. А хто там ведуча, я навіть не знаю. Канал Знай, це був колись разом з каналом Політека, дуже такий, знаєте, активний поширювач російських наративів. Любов Олійник. Доброї ночі, Сергію. Діждалась вас. Дуже тяжке життя зараз. Це вже неможливо слухати. Невже не можна одного ідіота втихомирити? Дуже вас поважаю і слухаю ще з вісімнадцятого року. Любов, дуже дякую. Ви вже сім років разом. Мені дуже приємно. Що стосується втихомирити ідіота, як бачите, неможливо. Ну, якщо про Путіна, то це неможливо зробити. Наталя Прокопенко. Поки Зеля при владі, війна ніколи не закінчиться. Геть кривавого шашличника. Ну, що вам скажу. Геть Наталію Прокопенко, вона забанена тут в чаті за таку нісенітницю і пропаганду. Андрій Овчаров. Не вірте нікому, орки будуть наступати, варто об'єднуватись і тримати оборону. От з цим я згоден. Чи є в них сили наступати по лінії фронту в тисячу кілометрів? У мене є сумніви. Тарфокін. Я теж думаю, що не всю тисячу, але будуть намагатися шукати слабкі місця. Але, чесно кажучи, не розумію, які нові ідеї в них в голові можуть до, до успіху привести. Тетяна Трубіцька. Як Трамп відреагує на відмову від підписання договору про корисні копалини? Образиться? Тетяна, а не буде відмови. Ми не будемо відмовлятися, ми будемо просто казати, що пункти, які суперечать українському конституції, українському закону, вони є такими, і або вони суперечать інтеграції в Євросоюз, наприклад, то ми їх не можемо підписати, тоді треба міняти угоду просто і будемо продавлювати те, що відповідає національним інтересам України. Відмовлятися ми не будемо. Трамп все сказав, що він вміє затягувати угоду. Так і нашому уряду треба. Нехай їздить до нас, ми ж не відмовляємося, а узгоджуємо. Це як Фірташ узгоджує більше десяти років свою екстрадицію. Товка Прих. Дуже хороший аргумент про Фірташа вже одинадцять років. Його ж затримали в березні дві тисячі чотирнадцятого. Наталія Анохіна. Дуже точно Вашингтон Пост Описує позицію Америки сьогодні. Саме це безумо, без, саме це безумство формує впевненість Путіна, що йому вдасться нас перемогти. Ну, <coughs> думаю, впевненість Путіна все-таки формує не Вашингтон Пост і навіть не позиція Америки, а власне, власне божевілля. Ольга, слухаю вас постійно, вітаю вас з Нової Зеландії. Дякую вам, Ольга, вітання Новій Зеландії. Давно не було глядачів з Нової Зеландії. Підтримуйте, будь ласка, збір з Нової Зеландії. Тетяна Заводна, дякую, завжди приємно вас слухати. Тетяна, дякую вам за те, що дивитесь постійно. І на цій ноті дозвольте попрощатися. Ніч з суботи на неділю, початок на першу. Всіх обійняв, всім добраніч, всім до побачення. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, робіть донати на потреби Збройних сил України. В цьому зборі збираємо на екскаватор для сил П П О протиповітряної оборони. Всіх обійняв. До зустрічі, до побачення.